Всім привіт! Ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про гру під назвою Hide and Seek Extreme. Це гра, де вам треба буде або ховатися, або шукати на великій карті, де ви будете здаватися дуже сильно мініатюрними. Зараз ми вибираємо карту. Моя улюблена карта — це кухня, бо там я знаю найбільшу кількість хованок. Але, якщо чесно, я не люблю шукати. Зараз ми вибрали, ми на кухні будемо грати і вибираємо, хто буде шукати. Сподіваюсь, що це буду не я. І да, це не я, мені повезло. Ось, я тут з'явився, давайте помахаємо тому, хто шукає, він зараз хвилину буде стоять, в нас є хвилина, щоб заховатися. Я відразу йду в свою найулюбленішу позицію. Нас дев'ятеро, хто ховається, і він один шукає. Я пробігаю через стіл, спускаюсь вниз і по дорозі збираю монетки. Іду по підлозі до наступного стола, і вже я на столі. Тут так само трохи монеток захотів позбирати і хочу залізти в рослину. Там є портал наверх. І зверху дуже маленький шанс, що він сюди залізе в найближчу хвилину точно. А якщо залізе, то я зможу легко спригнути і далі заховатись. Я хочу тут трошки почекати, десь, ще хоча б хвилинку, тому що трошки страшно, бо той, хто шукає, має більшу швидкість. Але все-таки мені цікаво, скільки від рослини до нього кроків. Отут я трохи хожу, і чекаю його.
Отут у мене довга пауза, так що скажу своїми словами. Мені тут нудно, не весело, просто чекаю, поки мене будуть шукати. І, до речі, протягом відео будуть вискакувати різні смайлики, пиши в коментарях, скільки ти нарахував.
Ну, там знизу хтось стрибає, я так підозрюю, що це він. Але все-таки він здається або виходить з гри, бо він не зміг знайти, і гра чомусь закінчується так швидко. Зараз буде ще один раунд, і мені аж цікаво, на якій ми карті тепер будемо грати. Знову кухня. Це дуже дивно. От це мені дуже сильно повезло. А хто шукати буде цікаво. А отут у мене велика пауза, так що зараз щось вставлю цікаве. І знову не я. Тобто ще можемо поховатись трошки. Я думаю, я знов піду на свою початкову позицію, все-таки вона моя улюблена. І в нас ще є хвилина.
А отут і час уже підписатися.
По дорозі можна подивитися ще, де можна ховатись, і позбирати монетки, якщо вони там будуть. Ще в нас, в принципі, 30 секунд є. Знову у нас дев'ятеро, хто ховається і один шукає. Я заліз сюди і він почав шукати. Знову хочу тут спробувати. О, тут є якась невидима штука, до речі. Не знаю, як я стою, от приблизно вона отак виглядає. О, і тут ще штука, на яку можна залізти. Ну, тут, в принципі, нічого цікавого сильно немає, але,
До речі, там можна побачити, як біжить той, хто шукає.
хай буде.
І до нас ще 260 кроків. Так що можна поки що відпочити. Хоча часу у нього так само багато, і він вже трьох знайшов. Я не розумію, як це. Тут є ще одна схованка знижче, тут за книжками. Навряд чи він аж сюди піде, того я десь почекаю, поки залишиться одна хвилина, і вибіжу шукати сам його, може, щоб повтікати. Ну, ось вже одна хвилина залишилась, це на монтажі зробив. І залишилось тільки 4 людини. Але він все-таки зрозумів, що не зможе, і здався. Ну, а на цьому у мене все.
Підпишіться і поставте лайк, будь ласка.